Ти знаєш, я колись також вірила, що щастя в тому, що в тебе є сім'я, є діти. І в цілому, якщо ти в стосунках, значить в тебе все вийшло, значить ти досягла свободи. Але є така сфера життя, як фінансова свобода. Чи знайома тобі історія, коли начебто ти все встигаєш? Вдома чистота, діти нагодовані, чоловік весь напрасований, все супер, але тобі не супер. Тому що немає свободи, фінансової свободи. Колись вважалося, що гроші – це взагалі не для жінок. Це, звичайно, було дуже давно, в давні часи. Але, тим не менш, відлуння цього ще існує. І все одно, коли говоримо про гроші з чоловіками, це начебто, звичайна тема. А коли говоримо про гроші з жінками, то жінки говорять про гроші приблизно так, вони або є, або їх немає, або мій чоловік мені дав, або не дав, або я сама заробляю, я така крутяшка, і тоді зовсім по-іншому воно звучить. Сьогодні проговоримо про 5 основних кроків, до яких я тебе заохочую в питанні фінансової грамотності для жінок. Я Валерія Обаль, фінансовий аналітик, фінансовий коуч, і я доведу тобі те, що жінка може бути фінансово незалежною, залишаючись жіночною, залишаючись коханою, ніжною та цілеспрямованою. Поговоримо? Проговоримо трошки про історію. Чи є в тебе знайомі, або, можливо, ти потрапляла в таку ситуацію, коли чоловік відмовився давати гроші, або коли сказав «Заробляй сама, така гарна, зможеш». Або коли треба були гроші, ти його попросила, а він сказав «Слухай, нема грошей, іди розбирайся сама, або ти так багато витрачаєш». Ну і подібні, подібні історії. І ти замислилась, напевно, тоді, що фінансова грамотність для тебе сьогодні дуже важлива. І треба зрозуміти, як би заробити, але немає часу, тому що є діти, тому що є сім'я, є побутові справи, вдома нечисто, купа справ, ну і так далі. Я думаю, ця вся рутина знайома кожній. Так от, запрошую тебе сьогодні до 5 простих кроків, які допоможуть саме тобі відчути цю фінансову свободу. Фінансова незалежність – це не про мільйони, це про впевненість. Про що тут йдеться? Про те, що ти знаєш, за що завтра і що саме ти будеш купувати, на що будуть витрачатися гроші, і будеш це робити з задоволенням і вільно. Фінансова свобода – це про незалежність, навіть якщо є партнер. Тому що всі ми знаємо, що навіть якщо чоловік чи партнер виділяє гроші, рано чи пізно з'являється момент, коли я не дам. І тут З'являється відчуття сорому, відчуття якоїсь власної нікчемності, коли хочеться заявити про себе і сказати, що слухай, в мене є свої, не дасиш і не треба. Фінансова свобода – це не про економію, це про планування. Чіткий розподіл, він дає тобі більше свободи, ніж просто тратити і не думати на що. Тому що здається, що я вільна, коли я трачу. А коли грошей немає, потім я хто? Я себе ненавиджу, я відчуваю себе нікчемною. Тому краще планувати відразу і мати свою таку заначку там, де можна потратити на все, що хочеш, навіть на саму дорогу сумочку. Але коли ти це сформувала і відчуваєш, що ти це зробила сама. Фінансова незалежність – це про вибір. Це не жити як вийде, а жити як хочеш. Чи хочеться тобі, коли ти бачиш реклами класних готелей десь за кордоном, чи хочеться тобі відвідати їх? Чи хочеться тобі поїхати на уікенд до Парижу, до Лондону за свої гроші, які ти заробила, а ти це можеш, повір. Я розкажу тобі сьогодні 5 основних кроків, яким чином ти можеш цього досягти. Перед тим, як я розкажу про кроки, ще 3 основних моменти. Перше, сформулюй ціль. Про це говорить Брайан Трейсі в своїх книжках. Прочитай їх, якщо в тебе є час, але якщо немає часу, я тобі скажу, що він говорить. Випиши своїх 10 цілей і пиши їх на листочку кожного дня. В мене є такий-то дохід в теперішньому часі. І кожного дня це повторюй. І скажи собі, якби в мене були всі сили цього світу, що б я зробила, щоб цього досягти? І таким чином твої цілі стануть твоєю реальністю. Пункт номер 2. Монетизуй свої таланти. Про це говорять скрізь. Але як це зробити? Якщо не знаєш як, напиши мені, я тобі відповім. І пункт номер 3. Сформулюй свої «хочу». Наприклад, я хочу 1, 2, 3. Це трошки не про цілі. Ціль – це такий вектор, куди ми йдемо. А в тебе ще є, напевно, якісь мрії. Я хочу більше відпочивати, я хочу відчувати свободу, ну і так далі. І коли ти дивишся на свої цілі, не забувай про свої «хочу». Ну і нарешті про 5 основних кроків до фінансової незалежності. Крок номер 1. Сформулюй свою точку А. Пропиши свої доходи та видатки. Без цього нікуди, повір. Точка А – це, скажімо так, коли ти починаєш готувати борщ, ти відкриваєш холодильник і дивишся, що в тебе зараз є. І коли чогось не вистачає, ти йдеш в магазин і це докуповуєш. Або коли приходить дитина і каже, що я отримав сьогодні двійку, ти питаєш, добре, чого ти не зрозумів? Це точка А на цей момент. Тому у фінансовій свободі також є точка А. Де ти зараз знаходишся, які твої видатки і які твої доходи. Якщо не знаєш, як це правильно прописати, напиши мені в Директ або в Telegram-канал, мої контакти будуть знизу в коментарях. Я тобі вишлю дуже простий Excel-файл, де ти зможеш розібратися, як це записується. Крок номер 2. Навчись керувати своїм бюджетом. Є дуже класна, стандартна, класична схема 50-30-20.
Не забувай про заощадження, не забувай про свої зобов'язання. Якщо в тебе є кредит, то спочатку ми погашуємо кредит, потім ми відкладаємо, тобто робимо певну інвестицію, потім ми покриваємо основні видатки, а тільки потім ми можемо дивитися на ту статтю розходів, яку ти хочеш потратити на свої «хочу». Крок номер 3 – це створи подушку безпеки. Я завжди про це кажу і тобі скаже про це будь-який фінансовий аналітик. Тому що коли ти залишаєшся сам, коли в житті відбуваються якісь неочікувані справи, повір мені, набагато легше пройти ті чи інші перешкоди, коли в тебе є подушка безпеки. Пункт номер 4. Подумай про додатковий дохід. Я про це дуже часто кажу, зараз про це чути скрізь. Зараз є дуже багато різних методів, як монетизувати свої знання. Подивись мій YouTube-ролик, там, де ми говоримо про те, як знайти справу свого життя, наприклад. І далі мені напиши, я тобі розповім, як монетизувати свої таланти. Тому що зараз я тобі розповідаю лекцію, це також монетизація моїх талантів. І останній крок – це вироби свої фінансові звички. Про що йдеться? Про те, що потрібно кожного дня щось покращувати, хоча б на 1%, маленькими кроками до великих перемог. І якщо ти сформуєш всі ці 5 кроків, повір, твоя фінансова свобода прийде до тебе в гаманець, прийде до тебе в життя, і тобі буде набагато легше. А якщо ти хочеш дізнатися про фінансову свободу трошки більше, записуйся до мене на курс «Фінансова свобода для жінок». Я сформувала цей курс з певною місією. Я дуже хочу, щоб кожна жінка знала, що таке гроші, вміла їх заробляти, відчувала цю свободу, і щоб кожна жінка у відносинах була рівною. Не говоріть мені про те, що жінки і чоловіки знаходяться в рівних умовах. Вони знаходяться в абсолютно різних умовах. Чоловік може дивитися на стелю і казати, що йому погано, розглядаючи там, не знаю, муху, яка прилипла до стелі. Жінка ні. Жінка зайде, вона буде прибирати, вона буде готувати, вона буде займатися з дітьми і так далі. В жінки, крім фінансової свободи, є ще мільйон інших справ. І цей розфокус, коли ти в цьому розфокусі знаходиш себе, вмієш заробляти, вмієш інвестувати, повір мені, твій трофей набагато більший, ніж у чоловіків. В цьому відеоролику я, правда, не хочу нічого продавати. Якщо тобі цікаво, ти сама до мене прийдеш. Мої контакти є в коментарях. Підписуйся на мій Instagram, підписуйся на мій Telegram, на мій Фейсбук, а також передивись мої ютуб-ролики, тому що в кожному з цих роликів є багаторічний досвід, є мої помилки, є мої ляпи, є мої особисті перемоги, а також мої особисті поразки. І повір, отримавши інформацію від мене, ти зекономиш, як мінімум тисяч 20 доларів на навчання, а як максимум ти отримаєш свою фінансову свободу. Тому слідкуйте за мною, ставте лайк і поширюйте моє відео. І для мене це буде великою місією, якщо кожна жінка буде фінансово незалежною, фінансово грамотною і зможе розмовляти з чоловіками на рівні, залишаючись жіночною, залишаючись щасливою, легкою, романтичною і фінансово незалежною.